Нам зараз зафіксувати це порушення статті, я зараз вам продиктую, які Кримінального кодексу, адміністративного кодексу. От. Потім для того, щоб цю справу зареєструвати в єдиному реєстрі досудових злочинів і передати цю справу до прокуратури.
Хто замовник цього будівництва?
Замовник Великоолександрівська сільська рада.
Хто з представників?
Я голова сільської ради.
Я депутат сільської ради, і тут іще є депутати.
Жодної копійки за цю будівлю не заплачено.
Ну, то, що не заплачено, це таке.
Подожди, давай, запитуй же мене.
Давайте, Я зараз скажу вам, яку статті тут порушені, 275 стаття Кримінального кодексу України, 96 адміністративного правопорушення. Я вас викликав, депутат Олександрівської ради Карпенко Андрій Олександрович, я вас викликав для того, щоб ви зараз зробили, тут у мене відібрали пояснення і зафіксували протокол. Потім далі вже будемо. Викликає вас Галина Миколаївна, ви можете зараз як свідка її питати до цього, або вона вас викличе, також будете її.
Чого я буду викликати?